Тепла сукня. Ціна цієї сукні три тисячі чотириста дев'яносто і п'ятдесят відсотків це в районі тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Така цікава моделька, це дизайнерська сукня з дуже якісної італійської тканини. Підігнутий рукав, на підгинах у нас червоне. Взагалі чорно-біле дуже гарно комбінується з червоним. Е, прямо таке оно. От бачите, е, в, зав'язана так само планка під гузички, і гузички теж в червоному кольорі. Тут йде імітація ніби такої спідниці і наверх кофти, ніби, ніби такого от, е, спідничного костюму. Тканинка вовна, маємо лише у п'ятдесят другому розмірі, но маломірить сорок вісім це якраз розмір, тим більше втачний рукав, це якраз той розмір, який буде відповідати дійсності. Немає по собі ніяких замочків. Одягається вона так, буде така досить приталена поверху, має виточки і буде широка спідничка. Взагалі на загал дуже гарно сидить, тому розглядайте власниці п'ятдесят другого розміру, ну, кажу, сорок вісім п'ятдесят це максимум, тобто в грудях у вас має бути не більше, ніж сто чотири.